Я не можу сказати, що я прям відразу почала шукати роботу, я почала думати, власне, як мені шукати роботу і що мені з цим робити, і дивитися, а що взагалі зараз відбувається на ринку, де мені шукати. Бо якщо до цього я розглядала, наприклад, Djinni як основний такий ресурс для пошуку роботи в ай ті, то, по-перше, там відразу після звільнення мені там прийшли декілька відмов по тим заявкам, які я лишала через те, що закрилися вакансії або тому, що припинили набір. І я зрозуміла, що мені треба буде, ну, як мінімум, розширити діапазон в сфері напрямків, можливо, в яких я буду дивитися роботу. Я розуміла, мені треба конверсія з моєї, мого відгуку на вакансію в розмову з рекрутером.
Ну, тобто ти досить ґрунтовно підійшла і, і, як на мене, гнучко. Просто отак от в стіну, да, буду битися головою з тим пі емом в ай ті, а розширила там діапазон пошуку і взагалі так от, ну, все це організувала, і ще раз повторюся, більш гнучко.